ARMY BTS UA презентує Шучвіта або п'янкий ШУГАринг, другий епізод. Щасливого нового року! І вас, і нас, і всіх. Після гульок з Ремом ми вижили. Тож чи не хочете випити зі мною? Та нема питань. Якщо Шуга запросив, навіть що просто випити склянку соджу, та ще й з пивком. Ба ні, от щось не пригадую я там пива. Різні комбо, з ефектом. Перепрошую, це дружнє шоу чи свиня на поготові? Келих вина. Вино можна. З лікарем усе можна. Тож я отримав величезний келих для вина, літрів на 6. Вау! Сина, з тобою все гаразд. Лікарю, що ви робите після роботи? Я п'ю. Їсти просто так? Сьорб. Сьорб. Мені комфортно. От Псай. Він мені зателефонував і сказав: я прийду по тебе. Буа. Та що ти там бабаню? Я тобі сказав, що все буде супер. Чонгук, досі грати, зізнавайся. Але навіщо згадувати Пікассо? От я тупень. Я готовий, але ж ти мав це робити з 9 класу. Будь ласка, менше пий. Я стільки разів намагався. Армій та BTS назавжди. В мене й зараз мурахи по шкірі бігають на випередки. Та вони не при своєму розумі. Ви сваритеся зі своєю дружиною офіційно? Боронь Боже. Перепрошую. Ти бі. Ось так. Трохи няшки. От навіть не знаю. А якщо я скажу, що це сон, це нормально? Що я маю тренуватися пити ще 40 років? Бозі! Де ти взяв щось таке дешеве, красиве та миле? Дякую, що прийшли. І з'їли небагато. Я не знаю. Кінець, я ще з ним не знайомий. Дякуємо за озвучку ARMY BTS UA. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!